Друзі, всім привіт! П'ятниця. Я сьогодні готую на кухні. У мультиварці скороварці моїй вже розсольник вариться. А зараз я вирішила приготувати смажені пиріжки. Чомусь мені такого захотілося, але це дуже швидке тісто. Буду готувати вперше і хочу поділитися з вами цим рецептом. Отже, у миску чайну ложку солі, столову ложку цукру. Я 1,5 столових ложки додала. Все-таки я так, знаєте, люблю такі більш солодші. Потім склянка молока, підігріла, гарно тепла вона у мене. Тепер розмішаю, розмішаю, щоб цукор трошки розтанув. Знаєте, можна, руки в мене чисті, попереджаю, можна руку тримати, не гаряче вже. Тоді буду додавати 11 грам сухих дріжджів. У мене велика пачка, то я відважувала, в кого меншенька, ну знаєте, ото одноразові такі пакетики маленькі, то можна зразу ціленький пакетик викинути. І 3 столові ложки олії. Так, і оце все зараз розмішати. І потрібно 750 грамів борошна. Зараз буду важити на вагах. Так, друзі, наділа я фартух, бо коли борошно віяла, то прилипає дуже на одежу. Так, дивіться, зважене борошно я частинку зараз просіяла і відважила, частинку зараз викину. Так, перемішаю. І ще мені буде потрібно 1 стакан крутого кип'ятку. Це отак перемішую. Бачите, трошечки отак перемішала. Зараз також борошно решту вкидаю. Роблю ось так, нібито таку дирочку. І буду так, щоб було видно крутий кип'яток. Так, мультиварка вже виключилася. Склянку щойно закипіло крутого кип'ятка. І ось так. І будемо зараз перемішувати, заварювати. На дріжджі сказали не боятися, буде все дуже добре. І оце зараз замісити тісто, почекати хвилин 5, поки схолоне, і можна ним вже ліпити. Не треба чекати, щоб воно підіймалося.
Бачите, ось таке тісто. Зараз буду вимішувати руками гарно. І тоді буду формувати. Зараз приберу, сюди викину його, і тоді буде ліпитися. Друзі, що я ще вам скажу? Вивернула я тісто на столешницю, а потім трішечки-трішечки олію соняшниковою руки змазала. І ось так усе борошно, ой, борошно, тісто, вибачте. І тепер отак воно буде тісто в олії, не буде набирати лишнього борошна і гарно-гарно можна буде, бачите, вимісити. Бо все-таки, чим буде краще вимішане тісто, тим вони будуть пухкіші. Ось отак. Вимішуємо, вимішуємо, не пристає. До речі, дуже гарно. Так, ще трошечки руки. Я вже другий раз. І знову. Гарно-гарно вимісити. Це основне, ну, завжди знаєте, що дріжджове тісто, чим краще вимісиш, тим пухкіше і смачніша буде випічка. Ось так. А тепер будемо розкатувати і ділити на частинки. Так, друзі, що я вам скажу? Хто як любить. Любите в борошні, борошном притрушуйте. Любите олійкою, щоб таке жирненьке було, робіть так, як я. Мені, наприклад, краще ось таке, щоб не приставало до рук, а таке чистеньке. Тепер беремо ми і нарізаємо на такі, які будемо для смаження, да? На частинки. І сходить не треба, одразу будемо ліпити. Пиріжки будуть збільшуватися в розмірі на сковорідці. Так, ось так розділила. Зараз побачу, ні, так буду ще відділяти. І буду смажити із капустою і з м'ясом. До речі, я вже ліплю, зліпила 4, поставила сковорідку. Бачите, такими довгенькими, це будуть з капустою. Ось так. Поки що 4, а потім далі.
Оці, що я нарізала, я їх ще надвоє розриваю. І ось так. Ну, як звичайні пиріжки ліпляться. Більшенькі, меншенькі. Немає значення. Буду, як я казала, з капустою і з м'ясом, з тушонкою, з курячою. То з м'ясом буду робити круглої форми, як біляші, щоб не попутати деякі. Ось так. І коли буду де шовчик, де зшивала, це на низ. Ось так. Раз буде кластися, зверху буде рівненьке. Друзі, з цього ракурсу мене буде видно. Дивіться, тепер, коли ми поставили смажитися, то потрібно ось так на них набризкувати олійкою. Для того, щоб гарно-гарно пропікалися. Олії багато налила, десь сантиметрів 2. Так, треба зменшити трішки огоньок. Ось так. Перевертаємо і також. І ще наголошую на те, що тісто не потрібно, щоб воно стояло і підходило. Цим вони мені сподобалися. Ось так. Олію це поставлю вниз. Друзі, ще одна. Дивіться, пиріжки мої збільшилися в декілька разів. Що я ще роблю? Така в мене є салфетка кухонна, ставлю на дно і буду складати у каструлю, щоб потім накривати кришкою. Накриваємо обов'язково для того, щоб вони були м'якими і пухкими. Просто нажарити і поставити так залишити, вони не будуть такі смачні. Ну, я думаю, ви самі про це вже знаєте, що ось так накрила і далі накладаю наступних. Так, самій складно і смажити, і ліпити. Допомоги в мене немає зараз ніякої. Але ж якось, бачите, потихеньку буду справлятися. І знову. Знаєте, так накладати треба, може, і поменше їх, щоб можна вільно ось так олійкою рівномірно поливати їх, щоб ложкою було де взяти.
Друзі, дійшла черга і до кругленьких. Дивіться, яких я наліпила. Круглі. Ці будуть у мене із тушонкою. Трошки розплескать. Курячою. Так. Ще вони маленькі будуть, можна і це є. І зараз покажу, як я їх ліплю. Дивіться, для цього я беру тісто, буду показувати тут на камеру, так? Але що я зробила, воно в мене обвітрилося, тісто не накрила харчовою плівкою. Ось так, кружечок, розплескую. Тоді так, кладу. Бачите, і знімаю все разом. Ну, вже ж вибачайте, як є. Розплескала отак гарно-гарно. Кладу сюди м'ясо. Щас. Так, у мене м'ясо куряче. Можна фарш, який є. О, м'ясо куряче, а тепер ось так, як фартушком, в одну купку все збираємо. Бачите, усе-все-все, ось так. І закручуємо, придавлюємо і ось так приплескуємо. Ось такі. Дивіться, вони в мене солоні, тобто не з повидлом. Солона начинка і тут солона начинка. Тому буду складати в одну каструльку. Якщо ви будете з повидлом, наприклад, смажити чи з капустою, чи з м'ясом, то потрібно буде складати, звичайно ж, у різні. Ну, нікого я не навчаю, я просто показую, як я роблю. Можливо, хтось не знає, то тому пригодиться, бо є такі: "Ой, учить вона, ой, ой". Ні, нікого не навчаю, просто показую, як я роблю. Так. Смажиться. Так, давайте ж з вами гарячий, гарячий, гарячий розірвемо. Дивіться, який гарячий він, звичайно. Пухкий. Пухкі, пухкі, пухкі. І дивіться, і тісто ж не набрало багато олії. Дуже смачне, дуже-дуже. Смачне, смачне, дуже смачне. Рекомендую. Не на велика порція. Попробуйте, сподобається, ще будете робити.